Слава Господу, друзі! Я просто хочу поділитися певними роздумами. Сьогодні Бог так поклав на серце деякі думки. Просто поділюся з вами і хочу молитися більше за церкву Христову, і за людей, і, і за нас. А, думка, якою я хочу поділитися, вона така. Не став крапку на людях в момент їх падіння. Не став крапку на людях в момент їх кризи, в момент їх духовного занепаду. Не став крапку. Що мене надихнуло на ці роздуми і, і звідки прийшли такі думки? Я почав згадувати якось з такою одною картиною. Я вірю, що це Господь просто показує. Знаєте, коли отак просто одна така картина. Починаючи ще, напевно, з Адама, з Євою, в кожного біблійного героя, можливо, не в кожного описано, але я думаю, що кожен переживав в своєму житті якусь певну кризу. І якби ми поруч опинилися в той самий момент і спостерігали за цим, ми читаємо Біблію, знаєте, ми читаємо Біблію і знаємо, якби, ну, є такий вислів, да, хеппі-енд. Ми знаємо, що в кінці кінців, в кінці кінців, все було добре у Авраама, Ісаака, Якова. А як би ми поводили себе по відношенню до цієї людини, якби ми були поруч в той момент, коли ця людина була на дні? Як би ми ставились до Авраама, який замість того, щоб спати зі своєю жінкою, пішов до Агарі? От як би ми з кимось, от як ми відносились до такої людини? Зараз. Да, ми знаємо всю історію Авраама. І ми знаємо, ну якби потім якби все стало добре. А в той момент, якби ми були поруч, як би ми думали про цього чоловіка? Що би ми думали про Якова, який обманним шляхом випрошує в батька благословіння і як брехун втікає від гніву свого брата? На, на чиїй би стороні ми тоді були? Зараз для нас Яків, ну, герой.
<laughs> Випросив благословіння в Господа. Ну я думаю, що якби ми були десь там сусідами або десь жили в тій сім'ї, ми б дивилися на Якова як на зрадника, як на брехуна, як на шахрая, а не героя. Чи могли би ми побачити в тому Мойсею, який втікає в пустелю, вбив якогось там наглядача і просто, як вибачте мене, як піджав хвіст і втікає. Не? О, є такий вислів. Не? Втік в пустелю. Лідер нації майбутній. А де твоя хоробрість? Ну, якби йди до кінця вже, як взявся за плуг, не повертайся. Злякався. Злякався, бо, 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 бо два раба почали йому щось розказувати. Ми щас тебе тут теж, там, а ти нас теж. І Мойсей, вождь ізраїльського народу, який має виводити цей народ із Єгипта, втікає і сорок років ходить, овечок пасе. Ми б змогли побачити в ньому найвеличнішого пророка Старого Завіту? Я не думаю. Кризу проходив Ілля, пророк Божий. Згадувалося братами на молитвах вже та історія, коли Єзавель йому там листа прислала. Тут окрема історія цікава про листа. Знаєте, вона прислала листа, каже, я тебе вб'ю. Ну якби вона реально хотіла його вбити, вона би прислала за ним вбивцю. Коли, коли, коли є таке, тебе перед тим, як вбити, тобі пишуть листа і присилають. Получи, розпишись, завтра прийдемо тебе вбивати. Так вбивці поступають? Не могла вона його вбити, а залякувала. Це було залякування, бо якщо тебе хочуть вбити, тобі листи авансом не присилають. Попередження таке, знаєте. Готовся, приведи діла в порядок, завтра прийдуть кілери. Так не роблять вбивці. І Ілля, написано, сидів і просив смерті. В нього суїцидальні думки, в нього депресія, і він сидить і думає, як би собі вкоротити віку. І от якби ми поруч сиділи, ми, ми, ми захоплюємося тим моментом, коли Ілля каже, Господи, я все зробив по слову Твоєму, і вогонь зійшов з неба. Алілуя. А там, під кущем, посидіти з Іллею, в якого депресія, який розбитий, розчарований, наляканий.
Брат, що ти це, соплі розвісив? Давай, молись іди. Ви думаєте, Ілля не знав цих всіх наших кліше? Він нам міг би сказати, молись, брат. Ну от буває такий стан в твоєму житті, або в чийомусь сусіда, брата, сестри, чоловіка, жінки, друга, пастора навіть буває таке. Коли йому просто до смерті боляче. А в пасторі не може бути погане настроєння, правда? У нього завжди все має бути вгору. Так, Андрій Миколайович? Завжди вгору. Він же ж має бути... А як вам такий Ілля? Як вам такий пастор, який сидить і просить, Господи, втомився я? Має право? Має право чи ні? Він може іноді сісти і сказати, Господи, я втомився. О, все. В гріх впав, брат. Серйозно? Коли ми дивимося на біблійних персонажів всю історію, ми якось ці моменти їхнього падіння, ми їх так проковтуємо. Ну, ну, якби, ну з ким не було? Ну, зато ж на колісниці вознісся на небо. Да. Але буквально, може, рік до того, а може й менше. Йому хотілося померти не на колісниці в небо, а просто як попало, лиш би пошвидше з цієї землі забратися куди, куди геть до Господа. Да. Як нам такий пророк? Недуховний, депресивний. Давида геть не згадую, ну якби, да? Якби проходимо. Що б ми з ним зробили, якби ми були свідками всієї тої історії? Я собі думаю, уявіть собі, він же ж, напевно, приходив в скинію, пісні співав Господу. Дома Вірсавія, жінка сусіда. І він тут такий, люблю, Господь, твой дом. І Нафан приходить і каже, Давід, в тебе все нормально? От як би ми поступили? У мене питання, як би ми поступили з таким чоловіком? Зґвалтував сусідку, вбив її чоловіка, цю жінку забрав собі. Віруючий. Що б ми з ним зробили?
Бог піднімає пророка і обережно приходить до Давида. Він навіть не приходить. Дивіться, Нафан не приходить зразу з батогом. І так говорить Господь, за те, що ти, я тобі щас. Ні. Він обережно приходить і каже, слухай, історію розкажу тобі. Навіщо Нафан розповідає цю історію? Щоби викликати у Давида його покаяння. Щоби спровокувати в Давида роздуми. Це ти, Давид, вбивця, це ти, тобі покаятись треба. Ось як робить Бог. І це не влазить в наші якісь людські рамки, знаєте. Я просто, коли про це все думаю, думаю, Господи, який ти милосердний до нас грішників. Яка велика Божа милість. Як би ми поступили з Петром, який публічно тричі зрікся Ісуса? Каже, я знать не знаю цього чоловіка, все, отстаньте від мене. І клявся, божився, написано, божився. Таке, Богом клянусь, не знаю я цього чоловіка. То коли ти кажеш, Богом клянусь, в цей момент ти ім'я Боже згадуєш, то ж згадай, якби, до останнього. Що б ми з ним зробили? Буквально, не, ну, я на днях слухав там одного е, інтерв'ю одне, е, де люди там, богослови, доктора, знаєте, там, християнські, між собою щось дискутували на, на одну тему, і вони посилаються на отців церкви і кажуть, а от в сто п'ятдесятому році там такий-то, такий-то писав, казав, це від народження Христа, що була ось така практика, що хто зрікався під тиском гонінь, хто зрікався Христа в першому віці, ну, от ті самі, знаєте, гоніння, коли їх там на аренах звірям кидали, і якщо хтось ламався і зрікався Христа, християнства, то потім їм там декілька років не давали причастя, їм, в них там дуже жорсткі санкції були, вони мали там молитися, вимолювати, випрошувати, коротше, ну, спокутувати свій гріх. І я собі думаю, а Ісус так не робив. А Ісус так не робив. На Петра не, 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 не спускали диких звірів. Просто перелякався і зрікся. І якби братський совєт рішав, що робити з Петром після цього, цікаве питання. Чи довірили б вони йому церкву? Чи довірили б вони йому церкву? А Ісус кличе його, рибою нагодував, і ні слова докору, каже: Петре, друже, любиш мене? Да, Господі, люблю.
Що б ми думали про того Петра, який тричі публічно зрікається, клянеться, божиться? Не знаю, знать не знаю. Як би ми відреагували, якби ми почули сварку Варнави і Савла про Марка? Читали? Варнава каже, давай візьмемо Савла, давай візьмемо Марка з собою в подорож. Павло каже, ні-ні-ні, нам цих бездільників не треба. Він вже нас раз кинув, ми з собою таких лінтяїв не беремо. І між ними сварка зчинилася. Публічна сварка, про яку написано в Євангелії, що вони сварилися. Апостоли посварилися. Це ж спокуса яка. Це ж яке... Хто би після нас... Ну, от, розумієте? Ми дивимося в загальній картині, і Павел – це апостоліще. Ну, він така ж сама людина. А Петро років двадцять пройшло вже після Воскресіння Ісуса Христа. Приходить в одну церкву, служить там, і тут вдруг приходять з Єрусалима обрізані. І він раз в сторонку, і вже з необрізаними не спілкується. І написано, Павло каже, і я йому публічно докорив, що він лицемірив. Публічно. Ми б слухали такого проповідника, якого публічно хтось <laughs> обчухав трошки. Коли ми дивимося на загальну картину, слава Богу, вони всі, оці люди, благословенні в Господі. Але у кожного з них були моменти їхньої слабкості, були моменти, коли вони програвали в своїх битвах, були моменти, коли вони грішили. І є одне слово, яке апостол Павло говорить до римлян в чотирнадцятому розділі, він говорить такі слова. Ти хто такий, що ти судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає. Але, послухайте, він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Алілуя. Але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Одного разу учні спілкувалися з Ісусом, і пам'ятаєте, той юнак багатий прийшов до нього і каже, що мені зробити, я хочу бути твоїм учнем. Ісус каже, ну йди продай все майно своє і слідуй за мною. І написано, що той чолов'яга засмучений відійшов від Ісуса. І Ісус говорить такі слова і каже, що важко багатому увійти в Царство Боже.
Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулися від слів Його. А Ісус знову відповів і каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти до цар... в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через вугольчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастись? Ну, типу, якщо вже багаті не спасуться, хто ж тоді може спастись? Це окрема тема стосовно того, як юдеї розуміли питання багатства. Значить, якщо ти багатий, значить благословенний, а значить, що ти праведник. Вони так мислили. Виходячи з контексту е- повторення закону, де Бог каже, якщо ви будеш виконувати ти і там все різне, то ти благословен. У полі, в домі, в кошарі твоїй, все в тебе благословенне. А якщо ти не будеш виконувати, то проклятий ти. І значить, бідні люди прокляті, а значить грішні, а багаті люди благословенні, а значить вони праведники. І тут Ісус розвінчує їхній цей міф і каже, ні, тим, хто кладе надію на багатство, тяжко війти в Царство Боже. І дивіться, що каже, вони кажуть, Господи, хто ж тоді взагалі може спастись, якщо вже й багаті не можуть, хто ж тоді може спастись? Ісус же поглянув на них і промовив, неможливе це людям, але не Богові, бо для Бога можливо все. Алілуя. Ми маємо Бога, для якого можливо все. Іноді в церкві Христовій бувають історії, коли ми бачимо когось, хто впав нижче нема куди. І ми дивимося на нього і думаємо, та навіть молитися вже не треба. Ну що толку молитися? Подиви, як людина живе. Ну подиви, як людина живе. Безбожник просто. І ну, що хочеться зробити, це відхреститись, забути, виписати, з усіх церковних чатів удалити. І сказати, ми таких не знаємо. Але може нам би повірити в слова, які каже апостол Павло. Бо має Бог силу поставити його. Бог, який підняв Давида, вбивцю, той самий Бог, який підняв Петра, зрадника, брехуна. Він клянеться Божим ім'ям, божиться, каже, Богом клянусь, що не знаю, бреше. І Бог здатний, Божа благодать, Божа сила, Божа могутність здатна підняти з такого багна, такого брехуна, вбивцю, зрадника, клятвопреступник, підняти його і зробити апостолом. Як? Пророком Давида зробити. Як, Господи, це зробив?
От те, що неможливо для Бога, для людей, то можливо для Господа. Амінь. Можливо. Це не говорить ні в якому разі. З лукавим написано, Бог поступає по лукавству. Коли людина думає, а, то Бог добренький. От для таких, хто думає, що Бог добренький, він не добренький. Для тих, хто думає, а, то можна грішити, не можна. Бо це лукавство. Але буває людина осліплена, задурманена, не, не просвітлена розумом, наївна, духовне немовля, захопилося чимось, як та овечка, знаєте, яка ще толком голос пастиря не навчилась розрізняти, забрело десь. Має Бог силу підняти його, алілуя. Має Бог силу підняти. І якби не Господь, і якби не Господь, що було б з нами, друзі? Але має Бог силу підняти. Я хотів би з вами разом молитися за людей. Я впевнений, що в кожного з нас є в оточенні люди якісь. Ми знаємо їхні імена. І в нас в церкві ми знаємо імена тих, на кого вже дивишся і думаєш, Господи. Чесно скажу, ми вже не раз піднімали питання. Думаємо, ну, ну, ну скільки ж будемо це все терпіти? Ну скільки? І ще, і ще, і ще. Ми продовжуємо молитися за людей, на яких можна було би поставити крапку. У Господа є сила. Божий Дух має силу оживляти навіть сухі кості. Амінь. І тому ми підемо до такого Господа. А ще я хочу сказати ще одну річ. Не став крапку на собі. Я точно знаю, що є люди, які в своїй боротьбі можуть поставити крапку на собі і сказати, все, це фініш. Я втомився, боровся, пробував, старався, ну все. Отам, де ти кажеш все, Бог каже, але, але, Він є Альфа і Омега. Амінь. І там, де ми закінчуємо, там, де ми безсилі, Бог всесильний і всемогутній, і сильний підняти. Сильний. Тому Біжи до Ісуса, якщо ти відчуваєш, що ти все. Чіпляйся за Нього. В тебе немає інших шансів. Вчепитися за Ісуса, триматися за Ісуса. Всіма силами своїми, всім своїм серцем просто кричати до Господа, кликати до Нього. А Він почує, Він дасть силу, підійме, під, під, підкріпить і дасть перемогу. Давайте ми схилимося, будемо молитися за Церкву Христову, за кожну людину, яка в ці дні переживає якийсь духовний упадок. В ім'я Ісуса Христа ми будемо ходатайствувати за цих людей. Просто кожен з нас знає імена цих людей, ми будемо молитися за них.